Для додавання математичних формул до текстового документу використовуються зазвичай вбудовані інструменти, які дають можливість розташовувати текст у кілька рядків, робити надрядкові та підрядкові символи. В текстовому процесорі Google Документи використовується пункт меню «Вставка» і «Формула». При цьому у нас відкривається інструмент додавання формул, який має кілька розділів. Перший дає можливість до контейнера формули, зверніть увагу, він з'явився у нас у тексті, додавати грецькі літери. Наступний розділ дає можливість додавати знаки арифметичних операцій та додаткові елементи, які часто використовуються у точних науках. Наступний розділ дає можливість нам додати символи порівняння нестрогого, скажімо, менше та більше дорівнює, не дорівнює, так, наближено дорівнює відповідно, і додаткові елементи. Четвертий розділ дає можливість будувати безпосередньо самі вирази. Тут, як бачимо, є макет звичайного дробу, квадратних коренів, кореня n-ного степеня, чи відповідно елементи, які використовують підрядкові чи та надрядкові коефіцієнти або індекси в даному випадку. Це можуть бути використання дужок, круглих, квадратних, фігурних, відповідно, так, знаки інтегралів та суми. Для того, щоб почати працювати із формулою, контейнер уже було додано, ось він. І ми просто на панелі інструментів обираємо той елемент, який потрібен для нашого виразу. Спробуємо на звичайному дробі. Для цього вибираємо інструмент звичайного дробу і починаємо, курсор уже знаходиться у чисельнику, починаємо вводити, скажімо, одиничку. Щоб перейти до знаменника, достатньо буде натиснути або стрілку праворуч, а потім стрілку ліворуч, або ж вказівником мишки обрати, клацнути по знаменнику. Напишемо 1 друга. Далі стрілкою праворуч ми не виходимо з редагування формули, ми натискаємо, наприклад, плюс, і, як бачимо, знак плюс продовжує введення у контейнері формул. Обираємо, наприклад, ще один дріб. Знову чисельнику 2. І в даному випадку тепер стрілка праворуч, ось так ось вона у нас перейшла у знаменник. Наприклад, 2 сьомих. Дорівнює. І ми можемо тепер продовжувати редагувати в даному випадку, знову ж таки, обравши Відповідно, дріб. І перейдемо, зверніть увагу, якщо я вийшов з режиму редагування, тобто я можу в нього повернутися курсором. Обираємо підхід, ну і, наприклад, тут напишемо, що спільним знаменником у нас буде 14. 14, а ось тут ми хочемо, наприклад, ну, показати, зробити певний запис. Так? Тобто, точніше, уже в цьому знаменнику, секундочку, ось тут, ми будемо з вами записувати 1 помножити на 7. Для цього беремо крапочку. Додати 2 помножити на 2. Так. І далі при необхідності продовжуємо обчислення, додаючи відповідні формули. Ось так можна використовувати редактор формул у Google документах. Якщо у вас немає можливості працювати на мобільному телефоні з редактором формул, ви можете використати відповідно редактор MathType у його демо-режимі у розділі Export the Match Equation. Тобто там, де є можливість експортувати набраний результат до PDF, скажімо, файлу. Працювати з цим редактором так же легко, як і з попереднім. Відповідно, якщо я видалю зараз всі дані, то є інструмент звичайного дробу, є інструмент коренів, є інструменти надрядковий індекс і підрядковий індекс. Інструменти дужок, квадратних дужок, якщо це потрібно, так? Інструменти математичних операцій. Операція множення тут використовується ось у вигляді такого хрестику. Ну, перевіримо роботу з цим редактором. Одна, друга. Тут стрілка праворуч, додати. Знову обираємо інструмент дробу, наприклад, 3 п'ятих. Дорівнює і продовжуємо роботу. Якщо потрібно додати, скажімо, х квадрат, вибираємо інструмент з надрядковим індексом, написали х і далі відповідно. Стрілка праворуч виходить з режиму редагування. Після цього натискаємо Download PDF і відповідно надсилаємо на перевірку скачаний файл. Успіхів!